Повну залу глядачів зібрали творчі колективи однієї з черкаських шкіл. Юні артисти провели звітний концерт. Цій традиції вже тридцять років. Другий рік поспіль концерти благодійні.
Діти зростали в своїй державі. І сьогодні цей концерт ми присвячуємо нашим доблесним воїнам. Вони честь і гідність нації. Ми присвячуємо цей концерт кожному українцю, який на своєму місці наближає таку омріяну перемогу.
Патріотичні пісні, хореографічні номери та постанови представили талановиті учні школи. Це понад рік плідної роботи учнів та керівників. Другокласниця Валерія вже втретє буде виступати на великій сцені. Мама Інна творчі прагнення дитини підтримує.
Вона співає, ну, в домашніх, <laughs> вдома то давно, з дит- ну, з малку, сама, сама для себе то давно. А в першому класі то нас відібрали в хор, і так ми почали.
Донька Валерія тим часом готується до другого виходу на сцену. Говорить, любить овації глядачів.
Дуже, мені дуже подобається.
А ти хвилюєшся перед виступом?
Ні.
Хвилюєшся? Ти впевнена в собі? Мета колективу школи не лише показати свої вміння і таланти, а й зібрати кошти на спеціальне обладнання для тих, хто нині боронить нашу країну. Анна Білик, Геннадій Емельянов, телеканал ВІККА.